Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами камікадзе та різними типами ракет. Вибухи чули у Києві та області, а також на Харківщині. Спрацювала ППО. Вночі окупанти атакували Дніпропетровщину. За даними голови ОВА, сили ППО збили 5 БПЛА в Павлоградському, Кам'янському, Дніпровському і Криворізькому районах. Однак ще два поцілили в будівлю, спричинивши пожежу. Є руйнування. Також окупанти обстріляли з важкої артилерії Марганецьку громаду. Люди не постраждали. Вчора ввечері російські терористи атакували Одещину ракетами, після чого запустили ударні безпілотники типу «Шахед». Про це повідомляють у ОВА. Ракетами ударили двічі по Одеському району. Окупанти поцілили по дачному кооперативу. Постраждало троє людей. 96-річна жінка госпіталізована, стан стабільний. Також є влучання у припортову інфраструктуру. Люди не постраждали. Після ракет терористи запустили ударні БПЛА. Попри роботу ППО, відбулось влучання по будівлях, що не використовувались. Поранених немає. За даними повітряних сил ЗСУ, вночі над Україною сили ППО знищили 19 ворожих ударних безпілотників типу «Шахед». Загалом росіяни атакували Україну з трьох напрямків 31 ударним безпілотником. Також окупанти запускали ракети Х-31, «Онікс» та С-300. Протиповітряна оборона працювала у Одеській, Дніпропетровській, Харківській, Полтавській, Сумській, Кіровоградській та Київській областях. Атакували також Херсонську, Донецьку, Миколаївську та Запорізьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. В Україну прибула партія допомоги від Литви – установки ППО «NASAMS». Про це повідомило Міноборони країни-партнера. Відомо, що влітку цього року українські військові встигли пройти комплексну підготовку в Норвегії, щоб управляти цими ЗРК. Крім NASAMS, Литва також передала транспортні засоби, необхідні екіпажам ППО. Значний внесок у цей пакет підтримки Литви зробило Міністерство оборони Норвегії, яке додатково передало Україні допоміжне обладнання для систем запуску ракет та центрів управління вогнем. Зараз партнери готують нові пакети допомоги Україні, що потрібні для зимового сезону, а також фінансову підтримку від окремих держав. Виробник безпілотного авіакомплексу «Лелека-100» показав новий розвідувальний безпілотник. Відомо, що «Лелека Long Range» – модифікована версія базового апарату, яку з міркувань безпеки виробляють та збирають в Чехії, україно-чеська компанія. Апарат може перебувати в повітрі до 4 годин, має стабільний канал зв'язку до 90 кілометрів в режимі реального часу та здатен виконувати завдання під дією радіоелектронних завад. Зазначається, що на озброєння ЗСУ «Лелека» стане приблизно за місяць.
Ідея Європейського Союзу щодо надання Україні 20 мільярдів євро на військові потреби протягом 4 років нібито зустрілась з критикою з боку Німеччини. Про це повідомляє Reuters. Пропозиція високого представника ЄС Жозепа Бореля спрямована на створення фонду для допомоги Україні в рамках Великого Європейського фонду миру. Ідея була спробою поставити підтримку України на довгострокову основу. Однак неназваний високопоставлений дипломат ЄС заявив, що у Німеччини багато питань і це справедливо, адже мова йде про великі гроші.